Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати вам, що Бог любить нас. Бог добрий, но Бог і також святий і справедливий. Це є проблемою для усього людства. Тому що якщо Бог є добрий і справедливий, то це є проблемою, тому що ми є грішні, тому що ми маємо нести покарання за свої гріхи. Але Бог не хоче, щоб людина несла покарання за гріхи, тому що плата за гріх смерть. Це вічна розлука з Богом у пеклі, звідки нема вороття. І багато людей йдуть широкою дорогою, навіть того не підозрюючи. Є шлях, який веде до Бога. Є шлях, який веде до раю. І цей шлях є Ісус Христос. Він є єдиний шлях до Бога. Людині лишається лише зробити правильний вибір, вибір в сторону Бога, зробити крок до Бога. Це покаятися в своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Немає інших шляхів, немає іншого імені під небом, яким людям належало б спастися, тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Тому що Він єдиний святий, Він єдиний, хто помер на хресті за наші гріхи. Він пролив святу, безвинну кров за наші провини. І Він не тільки помер, Він єдиний, хто воскрес і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця Небесного, і заступається за людей своїх. Це ті, які його прийняли. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на землю спасти людей, не судити. І сьогодні двері спасіння відкриті. Поки відкриті ці двері, війдіть ці двері. Бо вдруге Ісус Христос прийде не спасати людей, а судити. І цей день зближається. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дорогі люди, сьогодні ми проходимо важкі часи. Ми бачимо щодня смерті. Але знаєте, ми молимося і віримо, що війна зупиниться. Но навіть коли війна зупиниться, люди не перестануть помирати. Люди продовжуватимуть помирати. Але що буде після смерті? Де людина опиниться після того, коли її життя зупиниться?
Рай або пекло, пекло або рай. Вибирай, вибір за людиною. Бог все зробив для нашого спасіння. Бог хоче спасти усіх людей. Ісус Христос помирав за усіх людей. Но спасуться лише ті, які увірують в Нього, які приймуть Його. Багато хто з вас ходять до церкви, моляться. Но Богові потрібно не ваші списки з молитвами і платити за це. Богові потрібно не ваші свічки, які ви палите. Богові не потрібно наша хороша поведінка. Богові потрібно наше змінене серце. Тільки через народження згори, тільки той, хто народився від Бога, потрапить до раю. Наші добрі справи не врятують, но тільки Ісус Христос, Він може нас врятувати. І коли людина прийме цей дар життя вічного, її серце буде вдячне, і на вдячність Богові буде робити добро іншим. Дорогі люди, я вам це говорю, тому що Бог спас мене 9 років тому назад. Я жив 8 років в депресії, я мав залежності, я хотів покінчити життя самогубством. Я жив без надії, я був самотній і покинутий. Я рахував себе помилкою. Но коли мені подарували Боже Слово, я почав його читати, я повірив, що Ісус любить мене, що Бог простив мене, і моє життя почало мінятися. Господь змінив моє серце, мої думки, мої бажання. Ну і найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє в своєму слові, хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. А дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, дорогі люди, покайтеся у своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа як своїм Спасителем і Господом і слідуйте за Ним, живіть Його вченням, і Бог буде вас благословляти, і вічність ви будете проводити з Богом в раю. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости. Зупини це кровопролиття во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, нехай вас береже Господь.